Газета «Каменярі». Мене ще цікавить питання води. Як ви бачите розв'язання проблеми з водою в Трускавці?
Питання води для Трускавця, воно є не те, що пріоритетним, воно є глобальним, оскільки курорт не може функціонувати без регулярного постачання води в місто. Зараз я працюю над певною програмою водопостачання, тому що є певні вимоги для будь-якого міста, що має бути два альтернативних джерела водопостачання. Вони в нас такі є, це Трускавецьке питне озеро і водозабір в Гірному, водогін, котрий йде на Дрогобич. Ми там теж є підключені до цього джерела. І для того, щоб подати людям хоча б цілоденну воду, зараз ми будемо облаштовувати, вже починаються ці роботи з облаштування двох станцій регулювання тиску. Оскільки стан наших водопроводів, він в такому, знаєте, дуже неприглядному вигляді і потребує реконструкції, але для того, щоб його можна було експлуатувати, в першу чергу треба врегулювати тиск подачі води з Дрогобицького водогону. І це, якщо ми це зробимо, то ми зможемо людям подати хоча б цілоденну воду в місто. Плюс розглядаються альтернативні джерела. Зараз активно я працюю з інвесторами в Києві, котрі мають виконати певні свої зобов'язання по Трускавецькому водоканалу. Дякую. Прошу.
Скажіть, будь ласка, Олексій Дорофтей, газета «Високий замок». Скажіть, будь ласка, перед Бол-1 був чудовий парк. Я його бачив тільки на знімках, але да.
Перед Бол-1.
Який Бол-2? В центрі.
В центрі.
Біля курортної поліклініки.
Там, де Ленін.
Там і перша демократично обрана влада в своїй концепції розвитку курорту задекларувала відновлення того парку.
Там руйнація.
Ви плануєте відродити той парк? Ну, це як частинка курортного.
Ви знаєте, я за своєї пам'яті не пам'ятаю там парку.
Ви не можете пам'ятати його, бо це було дуже давно. Але
Там був не парк, а там була певна рекреаційна зона ще за Польщі.
Да.
От, якщо ви про це говорите. І там був так званий товариський клуб колись на тому місці. В нас є проект реконструкції цієї площі. Зараз я працюю над тим, щоб облаштувати стаціонарну сцену в межах підпорної стіни курортної поліклініки для того, щоб завершити благоустрій від церкви Святого Миколая і цієї пішохідної зони, котра там є. А проблема лежить в площині власності, оскільки Ця водолікарня, вона є в приватній власності, і власники не займаються жодними питаннями там і ні укріплення, ні реновації, ні реконструкції, ні нічого решта. І тут таке, знаєте, потрібне комплексне вирішення питання. А благоустроєм цієї території, ясно, що ми будемо займатися і в найближчий час, оскільки це є в моїх планах, для того, щоб ця територія була хоча б якимось чином благовлаштована.
Скажіть, будь ласка, кажуть, що саме на цій території будуть винесені ті художники і туристичні фірми, саме там облаштовані їм якісь місця. Чи так, чи ні?
Розглядаються різні варіанти, засідає депутатська комісія, ми розглядаємо пропозиції, в тому числі і від підприємницького середовища, які будуть найбільш прийнятні для всіх і для міста в тому числі, будуть винесені на обговорення, і ми приймемо рішення на сесії.
А пам'ятник свободи, який би мав там начебто стояти, він буде там <laughs> залишено місце для нього?
Ну, якщо знайдуться кошти на фінансування пам'ятника Свободи, то ясно, що він там буде. Але тут в першу чергу все впирається в кошти. Я на сьогоднішній день знаю цифру, що 12 мільйонів потрібно для пам'ятника.
Я до КП «Наше місто» повернуся. Ви саме збиткове підприємство, самочистка, яке вже 3 місяці не фінансується міською радою, будете віддавати парку курортному. Чи надалі вони погоджуються таке? Я
Перепрошую ще раз запитання.
філію самочистки ви приєднаєте до курортного парку.
Так.
Вони будуть займатися самочисткою, прибиранням вулицям, обрізанням дерев, так?
Так.
І вже, як мені ви сказали в КП «Наше місто», міська рада не фінансує вже 3 місяці філію самочистки. І тому утворилася така боргова яма, одна з причин, чому не виплачується заробітна плата. По самочистці місто мало кожного місяця платити по 500 тисяч гривень.
У мене такої інформації нема, оскільки фінансування діяльності комунального підприємства воно здійснюється від розпорядника коштів управління житлово-комунального господарства. І управління житлово-комунального господарства реєструє акти виконаних робіт від комунального підприємства КП «Наше місто». Що стосується фінансування з бюджету комунального підприємства, то ця частка складає в його доходах всього 15%. От. І воно не може бути ніяким чином покладене на той економічний стан підприємства, котрий є зараз.
Можна?
Прошу.
Пане голово, чи плануєте залучати у житлово-комунальну галузь інвесторів і чи є в цьому напрямку вже якісь напрацювання?
Інвестиції в житлово-комунальну галузь – це є, знаєте, тема дуже складна і об'ємна. Найкраща інвестиція в галузь – це коли
Вона дає прибуток.
з найменшими збитками функціонує наше підприємство. І ви, як громадянин, і будь-хто платите за ті послуги, котрі відповідають на сьогоднішній день вашим вимогам як споживача тих послуг. Інвестиції, вони однозначно потрібні, але я вважаю, що найкращим інвестором на сьогоднішній день це є наш мешканець. І якщо мешканець справно платить за якісно надані комунальні послуги, то це буде найкраща інвестиція. Але якщо ми розглядаємо інвестицію в плані нових технологій і ноу-хау, то я абсолютно тут підтримую приплив або тих інвесторів, котрі хочуть нам запропонувати якісний новий вид робіт або послуг в комунальній галузі. Що стосується, у вас ще було якесь доповнення друге.
Які напрацювання зроблено?
Напрацювання зараз в першу чергу є які? Максимально треба залучити до надання комунальних послуг і до освоєння бюджетних коштів місцевих підприємців. Але скажу вам більше, що я вже цю програму проголосив, ми дали різносторонню інформацію, і на сьогоднішній день не зголосилося жодного місцевого ні підприємця, ні підприємства в цьому плані. А прийшли до нас і участвують в тендерах іногородні організації, в тому числі скіфи. І мені в цьому плані дуже шкода, що нема наших місцевих організацій. Прошу.
Галицька зоря, Дрогобич, Ярослав Грицик. Яке ваше бачення, концепція є у вас якась щодо створення ОСББ, якесь заохочення, стимулювання людей, щоб розвивати ту форму самоорганізації населення?
Створення ОСББ – це на сьогоднішній день є реальна альтернатива участі громади в організації, так би мовити, умов проживання на тій чи іншій території. Я завжди закликаю всіх людей на всіх зустрічах бути активними в плані створення ОСББ, оскільки люди платять за комунальні послуги і вони повинні бути самі розпорядниками своїх коштів і самі контролювати якість надання їм цих послуг різними організаціями, в тому числі тими, яких вони собі виберуть. І створення ОСББ – це є вимога часу. Тому що ми зараз спостерігаємо, що дзвонять люди і скаржаться, у нас там щось зробили, не так зробили, а хто має їх проконтролювати? Ці підрядні організації. Тому я схильний до того, що ОСББ – це є реальна альтернатива тому, щоб якісно надавати людям послуги. І мешканці будинків мають самі контролювати ці процеси.
Можна?
Прошу.
Можна до цієї теми ще. Ми спілкувалися багато із керівниками ОСББ, і вони сказали, що це є добре, але без вливання коштів міської ради вони самі функціонувати не зможуть. Чи буде така підтримка від міської ради?
Підтримка ОСББ від міської ради буде, я на цьому наголошую, але в першу чергу ми будемо підтримувати ті ОСББ, котрі показують, як треба правильно господарювати, для того, щоб залучати і інших людей на власному прикладі. Якщо ми зараз подивимося, як функціонують ОСББ в місті, то я вам скажу, що це є разюча різниця. Заходиш в під'їзд, де є ОСББ, де громадяни об'єдналися, він і чистий, і побілений, і двері закриваються, і вікна зашклені, навіть і рушники висять на стінах. От, і люди пильнують за своєю територією, за своїми будинками, за підвалами, вони там чисті і сухі. Тому влада буде всіма способами сприяти і допомагати ОСББ.
Панове журналісти, ми мусимо завершувати. Давайте іще два останні запитання. Прошу, пане Володимире.
Одне запитання перед запитанням.
Добре, давайте.
Можна? Я бачу, там в куточку сидять якісь такі цікаві люди, тихенько-тихенько сидять. Приїхали з Києва, по-моєму, так? Відрекомендуйте, будь ласка.
А ви їх самі запитайте.
Ну, ви журналіст, можете запитати.
У нас відкритий захід, так що ви самі запитайте. Я навіть не знаю, хто сюди був запрошений, у нас відкритий захід, і будь-який громадянин мав сюди відкритий доступ.
Я думав, що ви їх запросили. Ну, все ж таки, такі знамениті іміджмейкери сидять там.
Ну, я думаю, що ви краще знаєте від мене, бачите, ви вже
З цими панами ви ще матимете нагоду сьогодні познайомитися ближче і безпосередніше під час презентації проекту програми розвитку курорту.
Прошу. Запитання. Прошу, пане Володимир.
Володимир Пільчик, інтернет-видання «Трускавецький вісник» і газета «Франкова Криниця Підгір'я». Я ще хочу повернутися до теми, яку підняв Любомир Львович про збереження нашого основного багатства, мінеральних вод. І, відповідно, я розумію, що ця війна домова, яку ви почали в курортному парку, має на меті збереження. Руслан Ярославович, чи не здається вам, що ви йдете трошки хибним шляхом, починаючи з цього саме? Адже є питання збереження мінеральних джерел. Для того, щоб зберегти, потрібно переселяти людей з вулиці Івана Франка, яке стоїть уже дуже давно, ще за часів попередньої і попередніх влад, коли, скажімо так, фекалії у кількох метрах знаходяться і не каналізовані від водозаборів. Далі питання монополії за Трускавець курорт. Ми ж не знаємо ніхто в Трускавці, як вони видобувають, що вони видобувають і що вони подають. Потім питання самовільного будівництва, яке здійснюють зовсім не трускавчани, а боси. А ви почали із того, що як кажуть, ви ганяєте тих нещасних бабусь, інвалід, які продають цю малину екологічно чисту чи екологічно чисті трави, не травку наркотичну, а такі трави, щоб Це є теж свого роду колорит. Я зовсім не обстоюю тих людей, але ви кажете, їм треба виробляти ліцензію. Не збирала там бабуся літру малини чи там суниці, вона має виробляти ліцензію. Це перше питання. І друге питання, мене попросили з товариства захисту тварин. Ми знаємо всі, що ви є мисливець і дуже хороший мисливець. Може, у вас є, не знаю, яке серце, черстве чи не черстве, але коли цих собак вбивають і доповідають вам, що там <clears throat> вбили 14 собак, зараз стрийські гислі знову прийдуть, будуть виловлювати ніби, але потім вони їх все одно нищать, вбивають, ті собаки мучаться. Чи не можна вже то питання вольєру вирішити і вже тоді тих псів відловлювати?